Отож не вцитю, вже розходилася говорить, буду говорити. А стосовно канхветів, оце ж е, цих чубатих, патлатих, стряпатих, е, білих, е, рожевих, яких там ще тільки їх ви не називаєте, качечок, куточок, м'ячиків, круглячків, бубличків, і корзинок, лебедиків, ут- е, утят, що я тільки не почула. Значить, ви самі подивіться, скільки рецептів одночасно у коментах люди один одному дають. Хтось робить три с- шклянки е, цукру, сахарю, так говорять діалекти. На- В народі я весь час чую сахарю. Значить, і там дві, е, дві, дві ск- шклянки води. Хтось каже, ні, на три шклянки треба одну шклянку три цукру, сахарю, одна води. Хтось пише, треба півтори е, ц- оцту, хтось пише дві, хтось пише одну ложку, хтось пише л- ляти той оцет теперка, хтось пише потімка, хтось пише перед тим, хтось після того, хтось на е, листку е, якомусь на жарівні розкладав ті цукерки, хтось доварив, хтось переварив, хтось не доварив, хтось коричневе робить, хтось прозоре, хтось біле, хтось на крилі літака, хтось на камені, хтось на коліні, хтось на столі, хтось на цвяху. Людоньки, ви навіть самі в своїх коментах зробили таку класну мішанину, вінегрет, плутанину. І я просто, ну, тішуся, це, знаєте, для дослідника це просто фантастичний матеріал. Я, я, я вдячна, привдячна тим, хто м, це все коментував, писав, е, вкладав туди енергію, рекомендував як треба, гудив, розказував, хто там що не доварив, переварив. Та до чого тут ви? Ви мене мордували, е, коли я показала жіночку з цукерками Ніну Андріївну, з конхветами. Давай рецепти. Ну, не хоче Ніна Андріївна розказувати свій рецепт. Ну, не хоче. Ви, ну, до чого? Там ви реально мордували, катували мене прямо своїми тими запитами. Потім я взялася вам показувати, як я там собі. Так це ж тільки частина моїх експериментів. Ви думаєте, я вам щось, щось буду показувати, щось я вам, знову ж таки, це, за цю тему не хочу вже йти. Я вам нічого не зобов'язана показувати, як я мішу, як я варю. Якщо ви хочете майстер-клас, я вам писала майстер-клас. І це не буде так, що якийсь біс за вас заплатить. Бе, безплатно не буває такого. Я здобуваю свої знання, я отримую вміння роками, я набуваю досвіду, я, я м, піднімаю свій рівень. А ви будете сидіти на печі, жувати калачі. Я вам ще й надішлю, можливо, за свій рахунок безкоштовно, ви так уявляєте, безплатно, щоб якийсь біс за вас заплатив.
І щоб ви ще посмакували, а потім ще протикритикували. Це як ви робите з фестивалем з моїм. Я тут до цього звикла. Команду все ніяк свою не, не, не привчу. Що ви приходите у фантастичний простір, в таку приходите обстановку навколо себе, ексклюзивну, та її немає, її бути не може такої. Бо вона моя творча, особиста, моя, мій часопростір, просторопростір. Взагалі моя творчість навколо, все моїми руками, моїми очима, моїм, моєю енергією просякнуте, воно моє. Я вас пускаю по факту в хату в свою. У мене відсутні готелі, якісь кухні, якісь, знаєте, громадські харчування. Це все про, це все не до мене. Я унікальний, витворюю продукт. Це я. Я сама по собі є продукт. Назвіть як хочете, туристичним магнітом, туристичною принадою, як завгодно, брендом, то взагалі немає ніякого значення. Я є унікальна сама по собі. Та навіть на мене подивитися в моєму просторі, оце вже має, має, має коштувати величезних коштів. Вам же це не втямки, не до... А, а те, що я вас за символічно десь там ще й запрошую, ще й фестиваль вам показую, мало того, що свій простір показую, унікальне все показую. І про канхвети, і про калачі, про всякі там павичі, і павички, і перепічики, і все. Я вам це все роками показую, роками пишу. То ви де? Де ви є? А потім мені приїздить хто? Я не кажу про елітних і тих людей, які приїздять, і вони розуміють, де вони, чого вони, по що вони сюди прийшли. До мене на фестиваль, чи до мене в садибу, чи взагалі до мене. Борщу того скуштувати, чи книгу мою купити. Я говорю про тих, хто приїхало. А що тут? Так це не для тебе, значить, тут. Значить, попутали вас дороги. Не на ті манівці завели. І воно, бачите, я ж е, з тих, що я кажу все прямо і все кажу без прикрас. Не подобається, не слухайте, не дивіться. Але не смійте виривати з контекстів і клеймити, знецінювання це називається. У мене там ну, Інна Скаржинська підтримує вас з усіх сил, це виробник українського бренду «Весна». Чого я така гарна? Бо я користуюся українськими продуктами. Косметика в мене тільки українська. Продукти, які я вживаю, вони виключно українські та ще й власного виробництва. Що сама не можу зробити, поміняю або перекуплю, або якось у мене воно все одно буде найкраще. Там диканський сир, чи сир від Лариси Скребець, чи там найкраща продукція, там якась мило, чи кос- косметичні якісь речі, там Ботаніки Ко.
Мед тільки в мене виключно з ланів Полтавщини, тільки ось свої, все свої. Медові лавки і всі, всі ті, хто біля мене. То <clears throat> все дуже в мене просто. І пані Інну там хтось посмів щось прокритикувати, що не такий подарунок вони відправили. Так це взагалі-то подарунок. Ну, мене це теж дуже обурює. І я, бачите, я не встраю такі публічні дискусії, але тут у себе я й про це скажу. Та ну, майте ж ви якусь повагу до себе. А не маєте повагу, не треба демонструвати. Ми і так знаємо, хто ви, що ви, там, хейтери чи коментатори. Сидіть собі, вас дуже багато розплодилося диванних, як писав там експерт один, ну, то з вченим званням, то диванних експертів, вас дуже багато. Ой, та й таке, ой, та й таке. Для добрих людей нехай день буде добрий.